А що я можу сказать? Больно? Аааа, Вон там такая красоті. Е. Команда роби ху. так от і живем. Блоротація, ну, заміна позицій. А, я відправляв нових хлопців, точніше старих хлопців з позицій на відпочинок і зустрічав нових. Тобто картина була трішечки напряжна із тим, що не всі орієнтувалися, не всі знали, що де як іти. Я трішечки там вже провів часу, я був 10 днів на позиції, вже пробігав вдолі поперек, як говоряться, а знав, там трупи, вся ця ситуація. І коли от я відправив хлопців. Забираючи нових, ну, я розумію, це не злагодження, тому що не всі одразу розуміють, що ти говориш. Наприклад, От о, ми забігли там в під'їзд, перечекали, дочекалися, поки там дронів немає, розділилися по двойках і команді там ну, на відстані трьох-п'яти метрів одні за одними. І я був першій двійки, так як я знав, куди йти, і де позицію. Я перший вибіг. За мною вибіг хлопчина, який заступав там на степлер. Інші залишились. Ну а так як вони не знали, куди йти нічого, ми забігли в сусідній під'їзд. Я подавав команди, що щоб вони виходили, також дивився на небо, але ніхто не реагував. Мені довелося повертатися по них, прояснити, що де як, що маємо виходити. І... Ми почекали, вроді ви була тиша. Ми вибігли. Ну я вибіг, і якраз в той момент ну напевно десь з висоти. От ну був скіт, така ситуація. І якраз ну, мені ще пощастило, що там асфальт, бордюрка така. І що він якраз потрапив на, між асфальтом і бордюркою, що осколки пішли в бік, а мені тільки прийшлося потувати ногу. Одразу ж на землю, на підлогу провірив свою кишеню, достав турнікет, наклав максимально висок. Операції передав, що я трьохсотий. Прибігли хлопці. Вася приход це побратим, також який там був на позиції. Вони мене затягнули в підвал. Я нештатний медик по був, то зі мною був метрюзак. Хлопці задали от питання, що робити. То я проводив все ж таки. от свій огляд, провірив ногу. Хлопці допомогли там зрізати нину, А я вже казав, який яку вакцину набрати, в який шприць переклав в турнікет. Ну, дивлячись, що немає крововтрати з інших місць, а є тільки пошкоджена кінцівка. І все ж таки, дивлячись, що немає ніяких пошкоджень вище, я переклав турнікет трошечки нижче. Побратими, мені ще допомогли докрутити, щоб максимально було вже а, точно, ніякого крововтрати не, не приходило. А, запитавши про евакуацію, сказали, що чекаємо. Я вже думав колоти собі. А, бейсбол. в цей момент сказали, що буде там хвилин 30-40 машинка, тому я вже все ж таки сильні обізболення не приймав, випив німі сіла про пакетиків, які мені більш-менш стабілізували. А і так потрапив на евакуацію. Тобто, мені пощастило те, що це все ж таки була машина, були збройні, і вони ну, забрали це. Дуже так швиденько пройшло. То я через десь півтори-дві години вже їхав на стапун. Я б сказав би те, що все ж таки, от навики, які відпрацювали, які от давали на цих курсах, а закінчував курси бойової тактичної медицини, і там дуже гарні відпрацювання, дуже гарні інструктори. То це дало про себе знати в екстремальній ситуації, не розгубитися і там не кричати «нога» там чи ще щось, а надати собі допомогу. Похвалитися я б хотів би от своїми побратимами. Тобто, люди, які прийшли у 22-му році, вони були мотивовані. Вони знали, куди йдуть, знали, що роблять, і було приємно служити от з такими людьми. А і навіть коли в мене трапилась така ситуація, вони не забувають, телефонують, ми спілкуємося, заходять, провідують, приносять якісь маколики. І воно ну, допомагає якось навіть морально от, трошки підтримати, трошки розуміти, що ти все ж таки не безнадійний. Тобто, от, якась така, от, коли буде перемога, я думаю, що коли от, хто залишиться, ми зберемося. І дуже багато про що поговоримо. Це такий позитивний момент. Е, ну, що можу сказати? Країну воронити потрібно, тому що ворог іде, у них трошечки більший е, запас можності, я б сказав, тому що ну, от 140 мільйонів навіть людей, і наші там, я не знаю, 25-30, які залишились в кращому випадку. Тобто, ми взагалі такі дуже сильні козаки, які все ж таки витримуємо цей натиск. І що ми вистоїмо і все буде добре. Цей прапор. Тут його залишили швидше за все люди, яким було до вподоби, тимчасові гості, які були на цій території. А ця територія була окупована. Це територія після деокупації. І, напевно, його використовували далі як ганчірку. Треба було щось підставити вже після того, як територія була деокупована. І за цією традицією ми продовжуємо його використовувати. Добровільно пішов у 22-му році, як почалася повномасштабна війна. Я попав би в підрозділ на посаду снайпер. 23-й рік. Це було взимку. Трошечки. Привітали нас з новим роком. Це були бої в місті Бахмут. Хлопці були, запросили підтримки, по ним працювала кулеметна Розрахунок, вибравши позицію, я відпрацював по цьому кулеметному розрахунку, і вже на відході був ріше всього помічений дроном, тому що ворог почав працювати по мені дуже влучно. Противника не можна недооцінювати. І той, хто скаже мені, що той же самий Вагнер або ще якийсь там підрозділ, якісь вони небайздатні, це я можу сказати, що це, це не так. Був поранений, на місці вказував собі сам допомогу, після чого при відкаті був помічений сміжними підрозділами, які мене в принципі, витягли з того пекла. Оскільки в мене вдовго був накладений турникет, рука почала вже відмирати, лікарів спочатку хотіли мені її ампутувати. Після того, як зняла турнікет і рука почала відходити, прийнято було рішення. Поки залишити до повної медичної допомоги. Лікарі нашого шпиталя Львівського буквально та і фактично буквально зібрали мою руку. За місяць перебування в шпиталі в мене було 9 операцій на руці. Завдяки їм, скажімо так, в мене зараз є рука. Ну, вона не зовсім працює, ну працює. Борода, то як? Лучшая робота в мірі, да?